Налякали Москву наші українці у США. Так налякали, що в Москві відкрили пам'ятник Шевченку. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. У ворожій до Росії столиці Вашингтонці у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році українська діаспора запланувала встановити пам'ятник Шевченку. І для цього збирають кошти, створюють комітет, і тут про це дізналася Москва. А це ж час холодної війни. І вчиняють вони абсолютно по-російськи. Не розумом, а першістю. Моментально створюють конкурс і замовляють пам'ятник, який буде вищим, ніж у США, матиме більше бронзи, і головне, його мають відкрити першим. Ось він, друзі. І, до речі, українські поети Тичина та Рильський протестували, бо Шевченка одягнули в одяг, який він ніколи не носив. Та в цілому образ Шевченка абсолютно комуністичний. Подивіться, руки в'язня за спиною, очі потуплені донизу. Тобто пам'ятник Шевченка в Москві — це не про культуру, а про банальні понти та вічне змагання з Заходом.